Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 15 лютого, 1088 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни балістичною ракетою обстріляли Миколаївщину. На жаль, був прильот і більше 20 будинків пошкоджено. Про травмованих людей поки що нічого не кажуть, сподіваюсь, їх немає. Ну а ввечері були, як завжди, іранські мопеди. На Миколаївщині знову були прильоти. Причому поруч з містом. Знову пошкоджені будинки, навчальний заклад, цивільні наче не травмовані. На щастя. Загалом росіяни запустили 70 іранських шахедів, 33 збито, 37 подавлено ребом. На Одещині ніяких прильотів немає, дрони лише залітали в область. А на Миколаївщині ще, крім дронів, вчора якась приїхавша тітка і поїхавша дахом, здійснила теракт, підійшла з пакетом до військових і сама підірвалася. Крім неї ще одна людина загинула і 8 травмованих. І ще на Миколаївщині в районі Очакова були атаки від росіян FPV-дронами. На щастя, теж без постраждалих. А на Херсонщині вчора знову одна загибла людина після російських обстрілів, ще 10 травмованих. Ну і на щастя, цієї ночі були гарні новини. На Росію летіли дрони, як завжди по промисловим об'єктам, нафтобази, ну і ще по багатоповерхівці. Чекаємо ще на гарні новини.